Бо для того, щоб бюджет в парламенті проголосували, треба депутатам-мажоритарщикам на округа дати хабарі, бо ж вони не проголосують. Ну, блін, ну це вже ж було. Хабарі у вигляді субвенцій там, на лавочки, там, не знаю, на рози в Покровську, на бруківку, на ще якусь хрень, на благоустрій, на парки. Ну, на що вони там ще тратять, я навіть цього там не знаю. Колись один депутат купував велосипеди для поштальйонів. Ну, звичайно, з хорошим брендом, з правильним брендом.
Ну так.
Блін, він після восьмого скликання став депутатом дев'ятого скликання. Розумієш? Я пам'ятаю, ну, трошки відволікся, вибач, <laughs> я пам'ятаю, бо це не про бюджет.
Ну, зрозуміло.
Почалось повномасштабка. Ну що, Ігор Лапін сів на свою машину та поїхав воювати на своїй машині. Ну, але ж ти ж розумієш, що коли батальйон, купа народу, там сотні людей, ну, транспорту треба ж багато. Ну, з транспортом на війні завжди проблема. Я тому депутату дзвоню, кажу, братику, так і так, не прошу для себе, на батальйон. Бо я побачив в Фейсбуці піар-акцію, що вони там десь там закупляють купу автомобілів. Кажу, дай на батальйон спецназу один. Не прошу мільйон, один. Ну, тут політика, розумієш? Бляха-муха. Тобто людина була в коаліції в минулому скликанні. Тобто я теж був в коаліції в минулому скликанні. От і все. Тобто тут політика, ні одної машини не дали. Розумієш? Ну, коротше кажучи, до чого ми так зацепили того бюджету. Дивися, грошей, звичайно, да, про принципи.
Ну, там мова не про бюджет, мова про те, що знову не вистачає грошей. Як ви плануєте?
Та ну ніяк. Ну, їх вчорашній прем'єр став міністром оборони. Ну як вони планують? Ну так вони і жили, розумієш? Як? А потім під оплески, як Резнікова, будуть проважати з трибуни парламента. Він розкаже нам про яйця по 17, да, посла чи послиці, ну, умовно кажучи, і толку з того.
На посаду посла якогось небудь.
Тобто в нас, знаєш, як на сьогоднішній день, я отак дивлюся, хтось колись жартував, дайте йому ще один Маріуполь, він научиться. Він не научиться, він невиліковний.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Да? Тобто це злий жарт такий, але мається на увазі, вони не учаться, вони навіть не дивляться на ті цвинтарі, розумієш, на наших кладовищах, вони не дивляться на ту кількість прапорів, тому вони далі продовжують бруківку, як я кажу, вони далі продовжують висаджувати рози. От сьогодні сюжет, ну, Покровськ фактично вже в підкові, да? Ну, це напівоточення, тобто ще є логістична артерія, якщо її перебивають, то це буде, як і було в Авдіївці, як було в Вугледарі і так далі. Тобто, а я буквально не так давно в себе на каналі, ще, ну, як підходило тільки до Покровська, робив сюжет і показував відео, бруківка і рози висаджувалися в Покровську. Розумієш? Тобто, ну, от вони невиліковні, вони невиправимі. І на превеликий жаль, відкриваю рейтинги, бляха-муха, ну нічого їх не збиває, розумієш? Я розумію, що рейтинг довіри і рейтинг політика – це різні речі, але ще раз наголошую, як можна довіряти людині, яка просрала все?
Розумієш? І от в цьому ключі мене лише турбує одна ситуація. Ми вистоїмо. Багато хлопців, дівчат, які зараз на лінії фронту, з якими я спілкуюся, вони кажуть, ми вистоїмо, щоб прийти і віддати борг. От просто закусили губу, просто вже не то, що стимул вижити, а стимул вистояти заради того, щоб була невідворотність відповідальності за оце все треш. Бо, ще раз наголошую, звичайно, Росія агресор, звичайно, нас вбивають росіяни. Ну, є проблема. Проблема на передовій полягає в тому, що мені мої побратими кажуть, реально, ми бачимо, як збуваються твої слова. А Лапін в 22-му році, коли йшов на війну, написав, поки ми тут херачимося, не просріть Україну. Розумієш, там в тилу. І от вони кажуть, а ми бачимо, як Україна просирається в тилу. І на фоні оцього трындіца, коли вже вони розповідають нам про мир, Зеленський виходить до своєї фракції, а потім виходять статейки, які розповідають, що, напевно, прийдеться приймати складні, непопулярні рішення. І як казав один в не дуже хорошому сюжеті, що то я очкую, Славік. Розумієш? От реально, я просто очкую від тих рішень, які вони готуються прийняти. Я не можу поки що роздуплитися. Да, потужне надування щитини незламності, це все зрозуміло. Ні в якому разі ми тут фортечний пояс, Донбас, нічого не віддамо. Ну, я ж бачу, ну, всі ж плескають в долоні, ну от, потужно, все, щитина незламності працює. Але от слова, оце складні рішення, можливо, нам прийдеться приймати. Я хочу почути, що саме ти маєш на увазі. Я не хочу просто охреніти і чергове знімати, як то кажуть, зніматися і йти вже партизанити у власній країні. Бо поки стоїть фронт, живе країна. А якщо вже прийдеться партизанити, значить вже країни нема. Пам'ятаєш, Зелений колись казав, що то за генерали, які там не були в окопах. Я казав, ідіот, якщо вже генерал пригнув в окоп з калашом, то значить в тебе вже нема армії.
Угу.
Ну, розумієш, тобто, можливо, він говорив це в другому ключі, але я ще раз наголошую, якщо вже генерал в окопі, то все. То значить ми просрали країну і війну, і армію, і все. Але я дивлюсь, вони до цього йдуть. Так я нездаремно ж згадаю про бюджет, я ж зацепив Гетьманцева. Публікація нещодавно великого борця з тіньовим капіталом Гетьманцева і його декларація, і його квартира, а як вияснилося, в Парижі. І як вияснилося, не за 10 мільйонів гривень, а ціни там трошки подороже, і не в гривнях, а в доларах. Ну, звичайно, квартира записана на маму там і так далі. Цікава історія, в мене на телеграм-каналі вона є. Телеграм-канал теж називається «Зола», тому хто захоче, хай підпишеться, подивиться. Цікаво, з документами, з посиланнями, там вже і Береза вже щось написав, там багато вже хто написав. Я не досліджував цей кейс в контексті, не є автором цього матеріалу, але як юрист подивився на матеріал, Думаю, що набушникам пора працювати. Але ж, в принципі, а хто ж його затроне? Це ж агент самого Сівковича. Ну, я так вважаю. Ну, вчорашній помічник Сівковича, сьогодні я вважаю агент Сівковича, бо всі реформи від Гетьманцева призводять до краху в економічному питанні України. Ну, я так до цього відношу. Чи маю я право на помилку? Маю, але щось мені здається, що я не помиляюсь. Тому що, коли спілкуєшся з економістами, вони кажуть, це катастрофа. Коли ти спілкуєшся з колегами-депутатами, вони розповідають, як прогибається парламент під так звані реформи Гетьманцева. І я розумію, що ця катастрофа просякла і запустила павутину у всі сфери діяльності України. Ще раз наголошую, Гетьманцев, квартира, Париж, мама, ну, коротше кажучи, я думаю, що там буде цікаво набушникам, якщо їх до того часу не кончать. Бо ж в нас же ж є ж друга проблема. Нас ж набушники вже ж кончають, а не корупціонерів.
Угу.
Ну, наскільки я так орієнтуюся в історії з атакою на НАБУ.
42 прокурори ведуть цю справу. Набушника Магомеда Расулова.
Ну, дивися,
Мені просто цікаво, чим він допік владі і що ж там такого в тих плівках Міндіча. Просто вже про них вже говорять всі.
ну, давай, по-перше, так, якщо ми починаємо слово «Міндіч», то в мене завжди є одна стандартна фраза: «Міндіч – олігарх». Причому має бути внесений до реєстру олігархів нашим РНБО. Доповідаю голосом через рот. Для того, щоб бути олігархом, згідно закону Зеленського про боротьбу з олігархами, от, ну він там по-другому називається, я так, щоб глядачам було зрозуміло, треба відповідати 3 із 4 критеріїв. Я зараз скажу критерії, яким відповідає Міндіч. Перше, мати вплив на прийняття рішень країни і так далі. Ну, це я так зараз своїми словами. Чи мав він такий вплив? Звичайно. Слухай, Сашко, в тебе є телефон до Зеленського?
Ого.
Блін, і в мене нема. А якби й був би, він би хрен би трубку підняв. Отже, ми з тобою впливу не маємо. А він мав телефон, да? Я вже там не кажу, що у них там відбувалося на квартирі, це вже питання до плівок Міндіча. От, але до плівок НАБУ, які там розслідували справу. Отже, чи мав вплив, можливість впливати? Мав. Мати вплив на медіа. В тебе є компанія «Кінокіт», яка продукує для єдиного марафону? І в мене нема.
І бере такі гроші з бюджету.
Блін, а в нього є. А в нього є. Отже, мав вплив на медіа? Мав вплив на медіа. Ну і тепер мати відповідну кількість грошей. Я думаю, що одного золотого унітаза хватить, щоб відповідати цьому критерію. Тому він має бути внесений згідно закону України про боротьбу з олігархами рішенням РНБО в Реєстр олігархів. До речі, а хто в нас внесений? І кожна зустріч з ним має чиновник чи політик декларуватися. Так, як в законі написано. Тому я от про Міндіча от я вже сказав. Тепер з приводу плівок Міндіча і цієї справи, і 42 прокурора. Ну, перш за все, вони хотіли кончити НАБУ по справі Чернишова. Чернишов, Міндіч – це все елементи того ж самого одного великого ланцюжка, який називається Зеленський і його молода команда. Колись у нас був такий цей полунаркоман, мер міста Києва, я і моя молода команда. Ну, у нас сьогодні зараз є інша історія. Так от, Зеленський і його зелена команда, тобто фактично була атака на незалежність НАБУ. Чи вдала ця атака? Ну, вони відповзли, бо були мітинги картонок, як я кажу, наша молодь, вона просто реально вона кайфувала. Я дивився на тих молодих людей, вони реально кайфували від того, що вони теж причетні до побудови історії України, так як майданівці, так як Небесна Сотня. Вони реально на цьому мітингу просто кайфували, в них очі світилися, горіли і респект. Ну, просто, щоб довго не розповідати. Зелений відповз від цієї історії, він взагалі кричав, там казали, ну, правда писала, я там не був, звичайно, що українська правда, що там чуть ли на що ви мені тут всі нужні, якщо ви не можете вирішити питання з Чернишовим. Тобто зацепка пішла звідти. Міндіч поїхав, вмовив Чернишова повернутися під гарантії, але сам то не повернувся, бо реально розумів, що це все шляпа. Вот. Дальше історія з цими плівками Міндіча. Як я до цього відношуся? Ще раз наголошую, ну, моя особиста позиція. Отже, після того, як не вдалося, вони відповзли, але ж шум підняли, проросійський слід на всіх телепомийках прорекламували, да? Що нібито росіяни мають вплив. Я не можу пояснити, мають вплив. Стільки зрадників, скільки в конторі було виявлено, починаючи від Кулінічів, там, Науменків і так далі. Ну, я не знаю, навіть в прокуратурі стільки не було. Але Венедіктову помножили на ноль, відправили віддихати в Швейцарії. Вот, а СБУ, оказується, в нас святіє Папи Римського. Потім нам почали впихувати фрази про те, що це війна спецслужб. Ну, Зеленський же ж не при чому. І СБУ на себе перейняло громоотвод. Соціологи почали робити соціологічні опитування. А хто ж винуватий? Спецслужба така чи спецслужба така? Я кажу, народ, ви що, при пам'яті? Це Зеленський множить на ноль НАБУ. Руками СБУшників, там ще ДБР під'їхало, за ДТП почали обшуки робити. Ну, неважно, яким, просто це удар по НАБУ. Чи святіше Папи Римського наші набушники? Маю великі сумніви. Ну, серйозно, ну, бо я бачив, як хороняться справи. Вони зараз активізувалися, купу справ видали на гора і так далі, питаються в тій задачі, а чого ви ті справи стільки років тримали?
А зараз під шумок показати свою ефективність, ви почали їх показувати. Ну, тобто, це все елементи бездіяльності. Скільки справ було похоронено в зв'язку зі спливом терміну притягнення до відповідальності? Нам писали наші великі антикорупції борцуни з корупцією, вони писали, що правки Лозового, це таке шкідливе. Я кажу, ні, причина дуже проста. Якщо в тебе є справа кримінальна, ти 5 років мусолиш яйця, перепрошую, не несеш її до суду, а потім розповідаєш, ми вже не можемо, бо срок закінчився. Питаються в тій задачі, а що ти 5 років робив?
Угу.
Правки Лозового, ну там, чи 5 років, ну термін притягнення, неважливо. Тобто правки Лозового, вони не дозволяли кошмарити людей роками. Умовно скажучи, нещодавна справа по виробничникам наших оптики «Арчер». Скільки вони там? 3 роки мусолили справу, витягнули креслення, заблокували рахунки, майже похоронили цю виробника. Виробник частину мав релоковану в Чехії. Чехія розібралася за 3 тижні. Сказали, ні, це неправильно. Нема справи, нема кримінала, молодці, работайте. А наші 3 роки кошмарили, викручували, вибачте слові, останні соки вижимали з цього виробника. Хто це робив? Набушники. Питається в тій задачі, а що сі стало? Тепер, а хто понесе відповідальність, що ви 3 роки кошмарили, вилучали документацію, блокували рахунки, не давали працювати, випускати прицели, прилади ночного бачення і так далі? Хто за це з вас, курва, сяде? Так от, в цьому ключі це не є війна силових структур. Ні. Зелений і його команда спасають свою власну шкуру, бо на квартирі Міндіча був і Зеленський. З приводу набушника Магомед Расулова. Вони, щоб його впакувати сьогодні навіть всупереч законодавства, без екстрадиції привезли якогось рига. Я таки думаю, як ви будете посилатися в суді на покази цього рига, який сам біглий за державну зраду. Ну, чесно кажучи, мені це на голову не налазить. Ну, вони реально це роблять.
Ви маєте на увазі Христенка, так?
Христенка, да. Тобто чувак в бігах, його не через екстрадицію, а по договорняку привозять. Ну, вони скажуть, що він сам приїхав, бо дуже хотів дати покази. Не по відеоконференції, а з камери. Він дуже хотів. Я навіть не здивуюся, як справу проти цього рига похоронять. Ну, скажуть, що там за відсутністю в діях складу злочину, або там недостатність доказів, чи ще якась херня. Тобто чувак хоче просто, ну, чувак може вернутися, відбілитися в Україні від справи СБУшної за рахунок того, що дасть якісь покази, що він, курва, впливав на цілий орган НАБУ. Бо, ще раз наголошую, в заяві СБУ що було? Російський вплив на орган, не на людину, на цілий орган. Дискредитація ж іде не Магомед Расулова, а структури.
Вот. Последня їхня фенічка, це взагалі прикол, вони взяли два бивших цих працівника ДПС, податкової служби, які розповідають, що да, до нас колись Магомед Расулов звертався, щоб ми похерили якихось там по 30 фірмам бумаги. Ну ми ж красавці, ми ж не похерили. Ну це ж якийсь, ну, бред, тобто, ти розумієш, тобто, я не знаю, доказова база тут сипеться, але справа ж не тільки в тому. А я хочу сказати, що я, чесно кажучи, думав, що Магомед Расулов мудріший. Знаєш в чому? Ну, вибач, хай мене вибачать, як то кажуть, за мій сарказм. Ну реально, якщо ти не зробив копію тої флешки, то ти лох. Ти що, не понімаєш, який рівень справи ти крутиш? Якщо там є президент, і весь офіс, і вся херня, ти що, баран, ти що, не міг зробити копію, себе убезпечити, не тільки себе, справу убезпечити, щоб її не похоронили, не розірвали на клоччя. Ну, я не хотів би, щоб наш заголовок так називався, от, <laughs> але реально, ну, тут в нього штанга. Ну, взагалі, ну, тобто я вважаю, що якщо ти не убезпечив справу дублікатом, ні, я розумію, зараз кажуть, Лапін, ну, по закону ж не можна. Звісно, не можна. Так по закону і президент не мав би права ходити на день народження на квартиру до Міндіча під час ковіда. Ну, по закону ж не можна. Але ми зараз говоримо про що? Що наша держава лише стає на шлях виправлення. Цей шлях буде тернистий. Він не відбудеться ні за каденцію 8-го скликання не відбувся, ні за 9-го, ні за 10-го. Тобто це шлях, який ми маємо пройти. Пройти ось тут. Для мене життя, я ж був адвокатом 17 років в кримінальному процесі, я ж половину суддів знаю, скільки вони стоять. От. Але суть не в тому, я ж тому і не повернувся до цієї адвокатської діяльності після Майдану. Колись, можливо, розповідав цю історію, я не можу в суді сказати «ваша честь». Реально. Я навіть не так давно один раз спробував в суді, виступаючи поручителем, сказати «ваша честь». Я так і кажу, ви знаєте, я от працював адвокатом і зупинив свою діяльність, ще як почався Майдан, і більше до неї не повертався, бо не можу сказати «ваша честь». Але сьогодні я спробую, можливо, вона відновилася. І беручи людину на поруки, я кажу «ваша честь». От раз, два, три, чотири, п'ять. І що ж думаєш? Посрать. <laughs> Заказ є заказ. От і все. Тому нефіг там їм казати «ваша честь». Там честі не залишилося. Як каже мій батько, а він пропрацював дуже багато років головою міськрайонного суду. Він вже на пенсію, йому 80 років, до речі, батя, привіт. Вот, в нас все менше і менше стає суддів, все більше і більше стає судовиконавців телефонного права.
Судді, як динозаври, вимирають. Ті судді, які керуються чинним законодавством і внутрішнім переконанням. Залишаються судді, які виконують замовлення або, присягнувши владі на вірність, виконують все, що каже влада. Но є нюанс. Знаєш який? Я тобі скажу. Судді перестали виконувати замовлення влади. Потрохи, не всі, але багато з них перестають. Знаєш чому? Це перший признак. Спрацьовує інстинкт самозбереження, що влада зміниться, а на роботі залишитись хочеться. Тому в перші роки, коли приходить будь-який новий президент чи нова влада, судді присягають віра і правда, і перший рік-два максимум це є лаг часу, коли можна зробити все.
Ага.
Далі вони потрошки-потрошки починають думати про закон, про кодекс, <laughs> про конституцію і про
Ну і про своє майбутнє.
своє майбутнє, та, звичайно. Тому така історія. І в історії з розправою над набушниками я хочу сказати, що ці тези, коли від Малюка виходять і кажуть, це нам так набушники мстяться, Віктюка хочуть притягнути до відповідальності. Тобто не чорт, який стирив кучу бабла і на мільйони гривень награбав майна, не маючи заробітку. Ні, не чорт винен, який ходить бухати з бандитами в ресторан в той час, коли розповідає всім, що він на фронті. Бо ж він же ж попалився на попередньому скандалі і поїхав же ж в нас геройськи на фронт, а оказується, в кабаках Києва в нас фронт проходить.
Мгм.
Тобто ні, він не винуватий. Рафік чистой води не виновен. Оцей Віктюк, який там СБУшник, да, в нас там відповідав за кібербезпеку, блядь. Розумієш? А винуваті набушники, бо вони нам мстяться отим Віктюком. Віктюк же ж хороший. Рафік чистой води не виновен. Сам прийшов до Малюка і каже, я не виновен. Папа, я не виновен. Ну, як в тому анекдоті. Ну, чесно кажу, мене це реально от просто захарює оці всі, це вершина цинізму. Але мудрий український народ повівся на цей лохотрон. І я дивився соціологію. Так хто ж винуватий? І вони пишуть, що це боротьба спецслужб. Жоден з них, ну як, є невеликий відсоток, який вважає, що це Зеленський руками СБшників мочить незалежність антикорупційних органів. Ну, реально, да? Вони так і вважають, що Зеленський красавчик. Але є люди, яких є флешка в голові. І наше з тобою завдання сказати тим людям: підпишіться на канал Олександра Близнюка, Близнюк НАЖИВО, підпишіться на канал Ігоря Лапіна, Лапін from Ukraine. Лапін той, що з України, да-да-да, в YouTube-каналі. Донатьте на ЗСУ, будьте в ЗСУ або для ЗСУ. Ну і якщо у вас ще щось залишиться, то можете підтримати наші канали.